Всім привіт! Сьогодні мова піде про другий мод-учасник конкурсу від Українського об'єднання модоробів. Якщо ви не розумієте, про що йде мова, то перегляньте початок відео, посилання на яке зараз бачите в правому верхньому куті, після чого повертайтеся на це відео. Наразі маємо справу з короткометражкою, що представляється як пролог до модифікації «Через периметр до мрії». По сюжету два кращих друга вирішили піти в зону в надії підзаробити, але все пішло не по плану вже на периметрі.
Стояти! Незаконний перетин периметра карається розстрілом. Якщо хочете жити, негайно йдіть в сторону блокпосту.
Двох сталкерів затримали військові, і лише через хороший настрій командира їх відпустили, забравши абсолютно всі речі, залишивши на призволяще. Повезло, що біля блокпосту знаходилося село сталкерів-новачків з торговцем Сидоровичем. В таких умовах сталкерам треба буде уживатися на невідомій території, знайомитися з тутешніми мешканцями, виконувати завдання всіх, хто пропонує за них гроші, та повільно, але впевнено ставати успішними й досвідченими сталкерами. Події моду відбуватимуться на одній єдиній локації – кордон, але на території модоробами була розміщена велика кількість різних предметів, що роблять локацію більш живою та незвичною, і це дуже приємне відчуття. Порівняти його можна з тим, коли ми вперше заходили в Stalker Anomaly та бачили там змінений кордон. Збройовий пак модифікації, так званий Gunslinger мод на мінімалках, це просто зброя з ганслінгеру. На різні рушієві фічі по типу анімації застосування їжі або ж 3D КПК не надійтесь. Зі всіма персонажами, на подив, приємно знайомитися, і вони навіть наче запам'ятовуються гравцеві, так як в великій частині модифікацій ти просто знайомишся з персонажем і одразу його забуваєш. Особливо мені сподобався персонаж Вован, друг головного героя. Чомусь, до речі, цей мод атмосферно мені нагадує кордон з модифікації Stalker Золота Куля, хоча вступ даної модифікації мало хто зможе переступити по атмосферності. Квести в модифікації без перебільшення цікаві. Майже не було таких моментів, коли б я звертався за допомогою по якомусь квесту, а цей єдиний випадок був просто наслідком моєї неуважності. Там по квесту треба було покласти ковбасу на блюдце, а я брав і робив це через інвентар, хоча треба було просто клацнути клавішею F по тарілці. Самі ж квести максимально різноманітні. Тут тобі і екскурсія по аномаліям, і містичні загадки, і вишукування місцевого крадія, і пошук речей зі схованками, і просто неочікувані сюжетні повороти.
Проходження моду займе приблизно 6-7 годин стандартного, не прямо таки спішного проходження. Ступ та деякі персонажі мають озвучку солов'їною, котра зроблена на достатньо приємному і грабельному рівні. Особливо мені сподобалося, як був озвучений персонаж Погорілий.
Екскурсія? Ну, гаразд, пішли. Розплатитися грошима від артефактів. Безкоштовно я хрін кого поведу. Негідно мені час витрачати на всяких.
Це схоже на професійну акторську озвучку, от не знаю чому, але такий голос звучить реально якось по-сталкерськи. На жаль, мабуть, ніхто не зрозуміє цього. А от з озвучки головного героя я трохи поржав, послухайте самі.
З центру часто щось викине, це переважно і підбирають. Ось ти, як тебе?
Гончаром мене звати.
З геймплейного гравець тепер відчуває спрагу, але ціни на воду це... Графіка теж надприємна, особливо якщо запустити мод на максимальних налаштуваннях графіки. Єдина порада, котру можу дати тим, хто вже завантажує собі цей мод: не вбивайте бандитів на АТП раніше, ніж треба. Все. Модифікацію через периметр до мрії пролог ви зможете завантажити в телеграм-каналі Група Інферніса. А якщо ви хочете підтримати мене та мій канал, можете перейти за посиланням в Buy Me a Coffee та задонатити на щось солоденьке. Я буду дуже радий, плюс ви потрапите в наступне відео. Дякую, що слухали, бажаю вдачі, хорошого настрою і бувайте!